Мазут із російських танкерів, що затонули, дістався Азовського узбережжя. Жителі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області виявили згустки нафтопродуктів на пляжі.
У Краснодарському краї Російської Федерації вже фіксують загибель птахів, які постраждали від мазуту. Все через застарілі судна тіньового флоту країни-агресорки. Що сталося у Чорному морі та як світ бореться з танкерами, що возять російську нафту? Валерія Дерменджиєва розкаже.
Дихати неможливо. Ширина розливу метрів до двадцяти. Це мазут. Ось перша тварина, яка постраждала, яку я бачу. Подивіться, що відбувається з качкою. Вся в нафті, бідолаха.
Вся в мазуте.
Вся в мазуті. Як допомогти вам?
Це узбережжя Краснодарського краю Р Ф, уздовж майже сорока кілометрів якого розлитий мазут.
Нефтяные пятна от
Нафтові плями досягли берегової лінії Анапського району. На даний момент берегова лінія забруднена. Фахівці Росприроднагляду працюють на трьох ділянках. Проводимо аналіз проб і оцінку ситуації.
Екологічну катастрофу спричинили затонулі російські танкери в Чорному морі «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять».
Ось ще мінус одна «Волгонефть». Поламала на дві частини. Ще не повністю, але до того йде.
Цей корабель все ж поділило навпіл, інший сів на мілину через шторм. Обидвом по півстоліття. Та кожен з них перевозив по чотири тисячі тонн мазуту.
Аварії за участі двох танкерів у Керченській протоці є серйозними. І мазут, що витікає, загрожує місцевій екосистемі. Аварія є попереджувальним знаком набагато більшої проблеми – російського тіньового флоту. Росія використовує цей флот застарілих танкерів для експорту сирої нафти і спонсорування війни в Україні. Вони повинні бути терміново внесені до списку санкцій Є С.
Окрім того, напередодні ще один російський танкер «Волгонефть» подав сигнал лиха. Капітан корабля повідомив, порушена герметичність судна, однак розлив мазуту в воду не зафіксований. Пізніше з'ясувалось, капітан наковтався води з мазутом, знепритомнів і отримав обмороження. Його ушпиталили. А згодом оголосили підозрюваним у кримінальній справі. Незабаром йому оберуть запобіжний захід, пишуть російські ЗМІ. За даними Грінпіс України, унаслідок аварій в море могло витекти понад три тисячі тонн нафтопродуктів. Протяжність забруднення від Кримського мосту до російської Анапи. Для ліквідації наслідків аварії російська влада створила робочу групу. Однак місцеві жителі самі розчищають пляжі, а волонтери рятують птахів, заражених мазутом.
Спасаем птицу.
Рятуємо птаха від нафтопродуктів. Виловили на Анапці. Бідна маленька. На Анапці багато птахів. Хто може, хоча б по одній виловіть та врятуйте.
Ось вона маленька, мазутом пахне.
Танкерів, що небезпечні для світу, загалом сто дев'яносто два. Звіт опублікував Грінпіс Німеччини.
Усі ці танкери, що перевозять російську нафту, старі, багато з них мають технічні дефекти. Танкери недостатньо застраховані від наслідків розливу нафти. Платникам податків довелося б заплатити за ремонт будь-яких пошкоджень.
У тіньовому флоті Р Ф судна, які працюють поза офіційним світом судноплавства, пише видання «Політіко». Це ризик для легальних суден, прибережних держав, морського середовища та членів НАТО.
Судна з тіньового флоту не мають належного страхування цивільної відповідальності та ходять під прапорами Габону та інших країн з мінімальним або нульовим морським досвідом. До введення граничних цін та інших санкцій тіньовий флот складався з кількох сотень суден, що перевозили санкційні товари до Ірану, Венесуели та Північної Кореї із них. Але Росія стала вкрай залежною від тіньового флоту, і тому багато легальних судновласників раптом зацікавилися продажем старих суден росіянам.
Розростанням тіньового флоту Р Ф занепокоєні в цілому світі. Так, до прикладу, Велика Британія оголосила про нові санкції проти двадцяти танкерів, які незаконно перевозили російську нафту.
У той час, як нафтові доходи Путіна продовжують підживлювати вогонь його незаконної війни, українські сім'ї переживають холодні темні ночі, часто без опалення, світла і електрики, стаючи мішенню безперервних ракетних атак з боку Росії. Ці санкції посилять тиск на економіку Путіна, що зациклилася на війні.
Зупинити російський тіньовий флот домовились дванадцять європейських країн.
The U K, Denmark, Sweden, Finland and Estonia will ask suspected shadow fleet vessels for proof of insurance as they pass through English Channel, the Danish Straits, the Sound between Denmark and Sweden, and the Gulf of Finland.
Велика Британія, Данія, Швеція, Фінляндія та Естонія питатимуть у підозрюваних суден тіньового флоту підтвердження страхування, коли вони проходять через Ла-Манш, Данську протоку, протоку між Данією та Швецією та Фінську затоку. Естонія вже перевірила майже двісті п'ятдесят суден, попросила страхування.
And if the vessels choose not to respond to our requests, their actions will be assessed and addressed in coordination with our international partners.
Якщо судна не будуть співпрацювати, їх внесуть до санкційного списку або зупинятимуть на певних ділянках. Головне – робити це систематично, щоб зруйнувати тіньовий флот Росії.
Єврорада вже ухвалила п'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Обмеження спрямовані, зокрема, і на тіньовий флот. До списку потрапило ще п'ятдесят два корабля. Тепер загальна кількість суден, що потрапили під обмеження, сягнула сімдесяти дев'яти. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».